У Горішніх Плавнях ялинки і сосни оприскали смердючим розчином. Таким чином, фахівці комунального підприємства «СпецЕко» намагаються вберегти хвойні дерева на території міста від протиправних дій зловмисників, які перед новорічно-різдвяними святами активізувались і почали нівечити вічнозелених красунь. Випадок браконьєрства зафіксовано комунальниками два дні тому на вулиці Миру. Одна з блакитних ялинок, яка упродовж десяти років була окрасою пішохідної доріжки від проспекту Героїв Дніпра до вулиці Добровольського, втратила свою маківку. Верхівку дерева безжально зрубав хтось із мешканців нашого міста, той, кого ми щодня зустрічаємо і, можливо, навіть вітаємось. До таких протиправних дій особа вдалася, ймовірніше за все, щоб прикрасити власну оселю. Це їй, безумовно, вдалося. А ось подальша доля понівеченої блакитної ялинки наразі під питанням.
Ці дерева висаджувались в тринадцятому році, ну, одинадцятому, тринадцятому, по-різному. Віком п'ять-сім років. Зараз можна порахувати, скільки їм на сьогодні. І справа в тому, що такі рослини, вони не відновляють свій первісний стан. Тобто ця маківка, вона вже не відросте. І е, може трапитись раптова загибель цієї рослини.
Юлія Гаврилюк зазначила, кожне дерево – це важливий компонент природної екосистеми міста, придбання, висадження і утримання якого фінансуються коштом місцевого бюджету. Знущання над зеленими насадженнями і їхнє знищення – це коперсання у гаманцях кожного мешканця Горішньоплавнівської громади, адже саме з наших податків відбувається наповнення міського бюджету. Якщо десять років тому вартість вічнозеленої красуні становила до тисячі гривень, наразі її ціна зросла майже в десятеро. Це не враховуючи витрат на її утримання.
Зараз в нашій країні йде війна, і коли б ми змогли б десь зекономити оці бюджетні кошти, зараз ми вимушені зробити заходи, зробити додаткові обстеження і зробити заходи по оприскуванню зелених насаджень антивандальним розчином.
На жаль, не лише блакитна ялинка постраждала від дій зловмисників. Днями комунальники здійснили обстеження хвойних зелених насаджень. Побачене засмутило.
Ми підготували деякі сосни на пересадку, тобто ми проріжуємо наші ліси, там, де забагато цих сосенок, ми плануємо їх пересаджувати на паркове озеро. Єдине, там технологія нам не дозволяє це робити, оскільки нема на сьогодні мінусових таких температур, які, при яких можливо пересадити рослину саме з грудкою землі. Ми теж інспектуємо їх періодично. Позавчора було виявлено, що три сосни були зрублені повністю, і біля п'ятнадцяти штук, ну там чотирнадцять-п'ятнадцять штук теж були понівечені, була зламана верхівка. На деяких рослинах вона була просто її відсутня, а деяких просто була поряд з цією рослиною.
Своїми протиправними діями горішньоплавняни не лише знищують зелені легені горішніх плавнів, а й зводять на нівець усі зусилля озеленювачів зробити наше місто ще красивішим. Тому обробка спеціальним смердючим розчином хвойних дерев – це один із засобів боротьби з браконьєрами, зазначила Леся Косянчук, майстриня зеленого господарства ка пе «СпецЕко».
Обробляємо сумішу речовин, які є не тільки антивандальними, але і вони виконують функції захисту для рослини, тобто і від грибкових захворювань, якраз що притаманно, ну, на даний момент, на даний сезон, тому що у нас погодні умови такі дуже вологі і теплі. От. Щодо самої речовини, вона таки має функції, властивості, що при кімнатних температурах, тобто в теплі, ну, проявляє деякий специфічний аромат. Тому, ну, от і, і як така антивандальна функція проявляється. Ці суміші, вони не змиваються. Тобто, якщо, може, хтось там буде намагатися вдома відмити, то скажу так, вони маслянисті, вони не змиваються. Вони е, діють два-три місяці, залишаються на поверхні рослинки.
Антивандальні розчини, якими оприскали хвойні насадження на території нашої громади, є цілком безпечними для птахів і тварин, наголосили фахівці.